Добрий день! Сьогодні маринуємо свинячі ребра. Для цього нам потрібна одна, друга полоска ребер. Рецепт дуже простий, смачний на кожен день. Беремо ребро, нарізаємо на ті кусочки, які вам хочеться буде нарізати. Я беру такі невеликі, по 3-4 ребра. Для кращої мариновки та запікання. Нарізали ребро такими шматками невеликими. Для лучшого мариновки. Добавляємо сіль, чорний перець мелений, коріандр, паприка, соєвий соус. Ну, я десь взяв 100-150 мл. Додаємо трави, розмарин та тим'ян. Трав не жаліємо, не переживаємо, їх багато не буде. Добавили всі спеції, взяли чесночка, зубків 5-6, нарізали слайсами, щоб наші ребра були смачні та запашні. Можна також видавити його на чеснокодавки другим любим способом. Я ріжу слайсами. Додали до наших ребер. Це все гарно вимішуємо.
Не лінуємось, щоб всі спеції розійшлися равномірно, щоб м'ясо взяло в себе соєвий соус. Олію я не додаю. Свинина, як ви знаєте, завжди жирненька і соковита. Це все діло вимішали. Накриваємо пленочкою. Це все діло ставимо в холодильник на 2 години. Друзі, пролетіло вже 2 години, наші ребра замаринувалися. Зараз ми їх будемо смажити на мангалі. На мангалі я їх легенько обсмажую, щоб вони взяли цю нотку. І далі ми їх будемо запікати ще в духовці. Так що поки приємного перегляду, далі буде.
І так, починаємо третій етап приготування наших ребер. Нам потрібна фольга і наші ребра. Ребра після мангала заматуємо в фольгу. Якщо у вас немає часу або немає мангалу, можна сразу перейти до третього етапу. Пропустити етап третій з мангалом. Ну, так як у нас є мангал, ми робимо це все по цій процедурі. Заматуємо наші ребра в фольгу. Якщо немає фольги, можна взяти рукав і це все зробити в рукаві. Додатково ми не солимо, не перчимо, наше м'ясо вже і так промариноване, поджарене. Я думаю, що в цьому рецепті нічого немає тяжкого. Саме головне бажання, натхнення, і все у вас вийде. Далі, після того, як ви замотали ребра в фольгу, в деко обов'язково додаємо воду, щоб у нас ми отримали жар-пар. Для того, щоб ребра наші не висохли, вони залишилися сочні та смаковиті. Про додавання води не забуваємо. Це, можна сказати так, маленький лайфхак. Добавили води і зараз в духовку відправляємо наші ребра. Температура 160 градусів, 20 хвилин на одній стороні, і потім перевертаємо наші ребра і ще ставимо на 20 хвилин. Після цього часу можна виключити духовку і ще хвилин 20 оставити ребра в самій духовці. До повного, як кажуть, приготування. Продовження історії з ребрами. Вчора у нас виключили світло, така ситуація. Мені десь не хватило 15 хвилин часу, щоб їх доготовити. Я їх залишив в духовці. Сьогодні прийшов, як кажуть, достав і дивимось на результат.
Як бачимо, наші ребра в холодцю. Якщо їх розламати, вони внутрі повністю готові. Як кажуть, рецепт повністю робочий, навіть при таких складних ситуаціях, як і у нас зараз. Так що смачного, ставимо лайки, фідбек в коментарях. Чекаю на вас. Далі буде.